Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми бавимося. Це мій Тусько переп'ятий. Його треба буде назад потім переп'ясти. Ну, поки місь він тут прип'ятий. О. А це мій Іван бавиться. Дровця складає. Іван, ти дуже затягнув. Тут туди сильно, а тут, бачиш, довше вони якось, щоб не випорснули потім. Ні, щоб вони не випорснули потім дитину. Чуть-чуть треба ті коротші відходити від доски. Складаємо свою березу, п'яну і тверезу. Ось, складаємо, щоб тут, де є місце, щоб сохла, щоб не гнила. І ще маю тут дровітні, в мене є трошки місця. Ще туди її всуну трохи. Нині морозець, у нас було п'ять градусів. От ще сюди. Туди ще можна трохи занести. Отут ще рад зложити. Ось таку рад. Мішок. О, ось так, бачите як. Ще сюди зложимо трохи. І щось, щось трохи влізе, ну а остальне буде лежати, бо не маю де зложити. Виберемо ще один. Ой, тузіку, за твого припна зачепилася. Ось тут того той прольот доберемо дров. Бо ми зараз беремо тут, палимо, заберемо, тоді остальні сюди ще зложимо. Та й усе, та й будемо сушити, щоб вона трошки нам підсохла, і будемо тоді нею палити. Хоча дров хватає, але її треба хутче спалити, щоб вона не спорохнявіла до кінця. Ось та й такі то-то справи. Яр лежить, лапи здер, догори спить. Починає сніжок політувати. Зараз десь ноль є, бо вже бачу, стріха мокріє. А може і з один градус тепла. Десь так. Та й ото таке. А ми бавимося з Іваном. Іван бере тачку, покажу, скільки ми вже зложили. Що лежиш, віддихаєш, да?
Лежить, випрошує, щоб його погладили.
Ніц подібного. Кури ми вже загнали, бо зимно.
Ну ще лишилися дракони.
А остались, як Іван каже, дракони. Він нині в другу куртку вдягнувся, вони його не впізнають і на нього кричать.
Все, починає.
<laughs> Ось так мої гусі. <laughs> А це вже трошки вибрали ямку. І складаємо. Це у нас береза, а це маленька купочка граба. Зразу відділена. А березу треба нам скласти якомога скоріше ту мучену порохняву. Так що ось такі діла. Така то у нас погодиця, погодиця супер. Морозець, болота нема. Треба дрова возити, складати, бо по болоті не поїдеш тут. Тачка тоді страгне. А так морозець підморозило і прекрасно. Ось такі то справоньки. Ось так. Холодно, кози мої навіть не обзиваються, що вони хочуть на двір. Тишина. Як чують, що я ходжу, то там можуть мекнути, що моє, що добре дасиш. А так, тихенько, ще не пора їсти, то тишина. Але погода гарна. Ось так, щоб було яких п'ять-сім градусів морозу, не більше. Ось. І трошки ще сніжку, взагалі було б супер. Супер зима була б, ну нічого. Всяко є то життя. Є більше, є менше. Є тепліше, є холодніше. Ось. Та й такі то справоньки у нас. Ладно, гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. А ми будемо складати. Плужок наш стоїть, плуг до трактора накритий. Гуси пасуться. Поки ми возимо, то вони по дорозі ходять. Тільки ми пішли з Іваном до хати, і вони за нами вже на подвір'я прийшли, все, вже на, на дорозі страшно. Ось так то. Вони ще ходять, а кури то вже зачинили, бо померзли зимно їм. Наїлися, напилися, походили трошки і на сідало загнала. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Не знаю, чи видно буде, чи ні. От, бачите, веселка, райдуга. Бачите, видно трошки. О, у нас яке нині двадцять третє чи двадцять четверте. Не знаю. двадцять третє.
Ось, погано на телефоні видно, но хто придивиться, той побачить. Веселка, красота. Телефон так не передає. І це така вона велика. Не знаю, чи видно буде на телефоні. Кіт, мовчи. Я до хати не йду. Не видно на телефоні. Ось так. Ось, бачите, тут початок над тим вершком берези. І ось тут поза стовба другий кінець райдуги чи веселки. Ось така краса у нас. Сонечко вийшло і, і у нас веселка вийшла. Красота. Ладненько. Всім гарного дня. Всього найкращого. Дивіться, як допомагає дрова складати.
А, все. Стой, стой, стой. Стой, стой, стой. О! Все, наївся?
Яр, помагаєш, те, Тузік, ти помагаєш дрова складати, ні? Так сиди чемно, хай гуси наїдяться. Тузік, ти всидиш?
Не кусайся. Ну все, висоти боїшся, поняв, поняв. Все.
Сховався, нема. Кажу, не тріпайтеся, хай гуси їдять.
Ну куди ти мене гризеш, а?
Бо буде зараз вам йолі-палі.
А ти ти. Все. Ну і що, і що ти зробив, а? А, з'їм, з'їм.
Гуси пішли їсти.
Злий пес. Дуже злий пес. Ти вже радий, болота нема награтися.
А як же ж?